Це сама незручна болгарка. А чому незручна? Давайте подивимося відео.
Відгук про GTM. Є такий Ремонт Петрович, дуже сильно хвалить болгарочки. І взагалі цей бренд, от приклад, та? Це є Дніпро-М, яка працює вже, напевно, четвертий рік. І якщо ми її включимо, кнопочку, видно, покоцано, все. Болгарочка працює. Все окей. Це є Макіта. Та болгарка має 5 років. Є ще одна Макіта, менша трішечки, вона 10 років. Але в ній потрібно замінити підшипник. Полетів за 10 років підшипник. А це хвалиний GTM. Чи GTM, не знаю, як то правильно він називає. Що ти не купляйте, лідер GTM. Кнопка. Йобана кнопка. Вибачте, що матюкаюся. Не працює. Не знаю, може неправильно. Болгарка працювала 7 днів.
А тепер давайте подивимося, що може бути не так. Прислав він мені болгарочку, аналогічна ця болгарка у мене є, лежить, чисто собі після тесту залишив, але, напевно, нею не користувався, може, один раз користувався. Коротше, давайте глянемо, що тут, в якому стані вона прийшла, тому що він каже, попрацював нею тиждень. Що за тиждень могло трапитися з болгаркою? Тому що це ж професійний інструмент. Ти, Петрович, кажеш, що професійний інструмент і не працює кнопка. Ну, одразу бачу, що да, кнопка дійсно вона не тримає. Розібрав болгарочку, подивитися, в якому вона стані за тиждень користування на плитці. Дивіться, ось тут кнопочка, бачите, там пильничок є, нічого не потрапило, кнопочка все справно працює, болгарочка справно працює. Ось якір, дивіться, після користування. Все чудово. Тут також, дивіться, вся обмоточка, вона броньована, бачите, залита, все чудово. Коротше, ця болгарка реально для того, щоб працювати в важких умовах. А те, що людина не вміє працювати болгаркою і зламала кнопку, це вже не до мене. Тобто людина каже, вона незручна, вона кнопка не працює, мені незручно, це дуже незручна болгарка. Незручна в плані чому? Це найтонша болгарка, яка тільки існує. А тепер показую причину. Дивіться, спочатку покажу на моїй болгарці, що ви зрозуміли. Бачите, ось тут такий виступ на кнопці. Коли ти вмикаєш, тут дуже специфічна кнопка. Треба просунути ось так вперед, а потім поставити ось так. Все, вона включилася. Ось так посунув вперед, а потім поставив в замочок. Людина що? Вона пхала зі всієї дурі і зламала ось цей язичок. Не то, що зламала, бачите, ось. Вона його запиздувала під саму кнопку. Я не знаю, як так показати, але він, коротше, там є. Дивіться, бачите? Ось він є. Можливо, ось тако буде більше світла. Ось він. Тобто він не робив ось так, та як я, типа, не сунув, а потім ось так в замок, а просто зі всієї дурі пхав, зламав нахер замочок. Каже, вона не працює.
Що тут скажеш? І так більшість людей, да це гівно, да це все. Ти просто не вмієш користуватися. Якщо не вмієш користуватися, пиши до мене, каже: Петрович, я не вмію користуватися. Ти показуй інструмент, покажи, як правильно включається болгарка. Тому що я плиточник, там в мене 20 років досвіду, в мене 5 болгарок, я не вмію користуватися болгаркою. Я не можу стримати сміх.
Йобана кнопка, вибачте, що матюкається.
Йобана кнопка, да? Йобана кнопка, тут, бляха, інших слів немає. Людина не вміє користуватися і каже: йобана кнопка. І він пхає зі всієї дурі ось так. І каже: йобана кнопка. Давайте спробуємо полагодити цю йобану кнопку. Ось язичок. Якщо його підняти ось так, то має ніби ставати в замочок, но не факт. Якщо я не зможу полагодити, то поїде на сервіс. Що б ви без мене робили? Чесно кажучи, як малі діти. Дивіться, показую. Все, поремонтував. Ха-ха. Поремонтував тобі болгарку. Буквально там 20 секунд, а навіть 10 секунд я поремонтував тобі кнопку. А плиточник з досвідом там в 20 років, коротше, не вміє. Ну це гівно, воно незручне все. Да? А дивися, зручне. Все тримається, все фіксується. Поремонтував тобі кнопку, користуйся на здоров'я. А якщо вже там щось трапиться серйозніше, то ось в тебе є гарантійне, ось тут талон в тебе є. Ось, будь ласка, в тебе всі печаті є, відправиш по гарантії і все.
Тому не рекомендую цей бренд. Це є обман. Просто обман. От ще раз включу. Ну ніяк не включається. Та й по-перше, вона незручна. Незручна, бо навіть коли ти нею працюєш, от спочатку вона працювала, коли ти нею працюєш, болить палець від кнопки, бо реально треба неймовірні зусилля, щоб її увімкнути.
Для новачків-плиточників скажу, що це найзручніша болгарка, вона найтонша. Раніше вона коштувала 850 гривень, зараз трішки подорожчала. І за рахунок такої тонкої конструкції тут специфічна кнопка, яку треба вміти вмикати. Я вам показав, розказав, не забудьте поставити вподобайки. Сміялися всією компанією.